Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного і здоров'я, і нервів. І кому що потрібно, можна навіть оптом. Зайвим не буде. Я повернулася додому сьогодні 23 червня, і я вчора ввечері повернулася. І сьогодні зранку думаю, Таня, ну хоча б іще б на один день треба було затриматися в Києві. Знаєте, яка ніч була, який ранок в Києві. Мої співчуття близьким, чиї люди близькі загинули. Мені зараз важко, тому що ви чудово розумієте. Хто постраждав, найшвидшого одужання. В такий час зараз живемо. І такі якісь дрібнички, які у тебе там виникають в голові, наприклад, сьогодні 23 червня, я дивлюся, яка погода, плюс 16 градусів на 8:30 ранку. Треба мені буде піти по справах. Ти не знаєш, як одягатися. І отакі дрібнички, і воно все таким каламбуром іде в голові, життя продовжується. І ну, так от зараз живуть в Україні люди. Думки там, думки сям, по справах їдеш. Ну що, оділа, що оділа. Якось і темне не дуже хочеться одягати. У мене такі льняні палаццо і кофтинка на 3/4 рукав. Думаю, буде нормально. Треба мати міцне все. І нерви, і розум холодним. І впевнено крокуємо в новий день, мої дорогенькі. Пробачте за такі емоції, але вони справжні і я по-іншому просто не можу. Чуєте, не чуєте, як пташки співають? Сходила я по справах і думаю, хоча б хвилин 20 зайти. Боже, чудово, я не знаю, чи камера передасть спів пташок, але це неймовірно. Ти йдеш, зупиняєшся, слухаєш, відволікаєшся і на якусь мить забуваєш про все, на якусь мить. Але життя наше складається із таких митів.
Я в розарій зараз йду. Як чудово. Вітер, але нічого. І ось так пройтись, хвилин 10-20. І можна далі йти по своїх справах. Казала, що голодними не будемо, йду поїсти шовковиці. Дивлюсь, люди теж. Щось та й поїмо. Голодними не будемо. Яка смачна. Вітер дуже сильний. <laughs>
Божественні.
Дуже смачно.
Дуже.
<laughs> Їмо. Ось і пообідали. Ця арка з трояндами. Такий затишок, насолоди. Хінацея. Кожен має свою красу. Кожна квіточка, кожна людина. І я дивлюся, людей не так багато тут, але все ж таки приходять. Наче хмари збираються на дощ. Але я вам вже неодноразово казала, що якось останнім часом мені погода байдуже. Холодно, будемо тепленько одягатися. Спекотно, відповідно, теж будемо одягатися. Дощик, візьмемо парасольку. Головне, щоб нам дали спокійно жити ті, хто ніяк не може налагодити своє життя. Чого ви там переполох вчинили? Щось не сподобалось. <laughs> Ну от я трішки прогулялася. Буду їхати вже додому. Скільки я там вдома не була, а треба прибирати.
Щось їсти готувати. Спочатку треба піти в магазин купити. Якось так. Життя продовжується. І тут, до речі, кажуть, спека до нас повертається, то уявляєте, як тут буде чудово та затишно, коли спека. Все. Іду займатися хатніми справами, життєвими питаннями. Такий емоційний відпочинок, коротенький, але все ж таки треба собі влаштовувати. І, до речі, хочу нагадати, що працює з 9 ранку до 8 вечора. Хто з мого міста, якщо буде мати бажання сюди прийти, то з 9 ранку до 8 вечора. Працює безкоштовний вхід. Будь ласка. Обдумані покупки. Це на сніданок. Це купила така грудка. Купую, щоб було вакуумне пакування. Чому? Тому що таке пакування, як завжди в магазинах є, вони чомусь ставлять так, вся юшка знизу. Думаю, не хочу, хай так буде краще. Мені таке до смаку. Тут дві філе. З однієї я зварю суп, а іншу поріжу тоненько-тоненько і з цибулькою підсмажу. Буде така піджарочка. Капуста молода. Далі кріп. І ціна тижня сільпо сир взяла. Хочу зробити ліниві вареники. А чому у мене саме такі покупки? Зараз покажу, що я купила в сільпо. Тільки, будь ласка, не лякайтесь. Тому що я проаналізувала, що в мене є. Ви бачите все, що в мене є. Є яйця, але вони вже не дуже свіжі. Є шматочок сир голландський, є сметана. І треба помити холодильник, поки він порожній. І є... О, в мене ще помідори є. Ціна тижня сільпо було, я купувала тривале зберігання, тут по даті все добре. Молочко. Боже, тут треба... Ця цибуля, мабуть, вона вже померла. Треба буде продивитися. Я ж не думала, що я так несподівано поїду до Києва. І я зроблю солоні млинці з сиром. Якраз яйця буду використовувати, борошно є. Тобто все є. І якраз буде нормально. А потім буду купувати щось, щоб готувати свіженьке.
Щось я після дороги трішки така, знаєте, розбалансована. Буду завершувати на сьогодні відео. Дякую вам велике, що ви подивилися. Буду вдячна за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Хто дивиться, до речі, без підписки, підписуйтесь. Ви ж все одно дивитесь, вам не складно, мені буде приємно, і це теж мотивація для мене, що людям, можливо, не корисно, можливо, не цікаво, але люди відволікаються від того, від чого я теж намагаюся, і разом воно краще. Бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення!